Отже, переходимо до в'язання 20-го рядка, і він у нас розпочинається з 3 повітряних петель і 4 стовпчиків з накидом. Робимо 3 повітряні петлі, накид і 4 стовпчики з накидом. 2, 3, 4. Далі 6 повітряних петель, 2 стовпчика, 3, 4, 5, 6 і по 2 стовпчика у попередній стовпчик. 1, 2, 1, 2. Повітряна петля, накид, стовпчик, повітряна петля і ще 2 стовпчика в попередній стовпчик. І знову ж таки, має всього разом бути 4 стовпчика. 6 повітряних петель і закриваємо колосочок, 5 стовпчиків і повторюємо оцей елемент. Серветочка досить легенька, елементи всі повторюються, головне бути уважним, не помилитися. 4, 5, 6. Закриваємо колосочок, стовпчик не до кінця, накид, стовпчик не до кінця, накид, стовпчик не до кінця, накид, стовпчик не до кінця. І у нас 6 петель на гачок. Пров'язуємо разом. Повітряна петля. Тут ми пров'язуємо 5 стовпчиків, 1, потім 2 в одну петлю, накид і ще 2. Повітряна петля, 2 стовпчика в один, повітряна петля, ще один стовпчик в цю ж, повітряна петля і ще 2 стовпчика. Ось так.
Повітряна петля. Тут ми в'яжемо вже в дзеркальному порядку стовпчик, стовпчик, два стовпчика і ще один стовпчик. Повітряна петля і завершуємо наш колосок. І далі ми будемо повторювати наш рапорт. Тут ми продовжуємо в'язати 2 стовпчика в один, 2 стовпчика в один, повітряна петля, стовпчик по 2 стовпчика. Тут ми просто в'яжемо 5 стовпчиків і продовжуємо. І вже в нас досить велика серветка, до завершення йде один колосочок. Це все при блокуванні розтягується і вирівнюється, тому можете за це не переживати. От. Продовжуйте в'язати 20-й рядочок, повернемося в 21-й.